Із таким пилососом, як Thomas Amfibia Pro Evo, клінінг можна вже не викликати. Впала склянка з молоком на підлогу? Для Thomas Amfibia Pro Evo це не проблема. Він безпечно всмоктує рідину за допомогою однієї з численних насадок. Діти розсипали крупу? Спокійно, він прибере все миттєво, а підсвітка під час прибирання покаже навіть найдрібніші зернятка. Є навіть насадка для стоків, можна почистити злив у ванній чи на кухні, витягнути звідти все сміття. Але миючі насадки – моя улюблена частина. Дивани, матраци, дитячі крісла, автокрісла і, звичайно, ламінат. Тепер я буду мити підлогу частіше. Вона після нього реально блищить. Миє і одразу висушує. Просто подивіться на ці до і після. Плям як не було, навіть червоний соус із тканини вивів. Все завдяки фірмовому мийному концентрату, який додаєш у воду. А подивіться, яка брудна вода у фільтрі після прибирання. Це шок. Вона як капучино. В цей момент розумієш, наскільки багато пилу було вдома. До речі, Thomas Amfibia Pro Evo під час роботи очищає повітря. Пил та дрібні частинки залишаються у водяному фільтрі, і в кімнаті дихається набагато легше. Must have для алергіків. Взагалі в комплекті є величезна кількість насадок, які зручно зберігати в окремому мішечку, і два фільтри, які елементарно виймаються, миються, чистяться – водяний та циклонний. Аквафільтр для прибирання сухого і вологого сміття з одночасним очищенням повітря від пилу, пилку, алергенів та неприємних запахів. А циклонний зручний для швидкого сухого прибирання. Ще класна функція – це керування прямо на ручці. Кнопка «Включити» більше-менше зручно, не треба нахилятись. Взагалі дуже круто продумана кожна дрібничка, єдиним недоліком хіба є габарити пилососа. Але то нічого в порівнянні з кількістю функцій. Я дуже приємно вражена моделлю Thomas Amfibia Pro Evo, а чоловік мій, який щасливий, вже намірився відмивати салон автомобіля, тож не перемикайтесь, далі буде.